Через суворі погодні умови територія Ісландії була заселена однією з останніх на землі. Люди прийшли в цей край лише у 9 столітті нашої ери. Першим відомим постійним мешканцем острова був Інгольф Арнарсон, який у 874 році збудував свою садибу на місці сучасного Рейк'явіка. Згідно з книгою про заселення Ісландії, саме тоді й почалося заселення острова. Нині Рейк'явік – найпівнічніша столиця на землі. Всього лише через 56 років після першого поселення на острові у 930 році був сформований парламент – Альтинг, в перекладі з ісландської «загальні збори». Ісландський парламент – найстаріший із тих, що працюють у світі. В Ісландії немає постійної армії. Роль збройних сил частково виконує берегова охорона, а ісландська поліція не носить вогнепальну зброю. Через низький рівень злочинності в цьому просто немає потреби. Ісландська, офіційна мова країни, майже не має діалектних відмінностей. Узагалі, особливість сучасної ісландської мови полягає в тому, що вона дуже мало змінилася з тих часів, коли її носії, норвезькі вікінги, уперше ступили на землю острова Ісландія та заснували тут свої поселення. Законсервованість давньої мови – це наслідок того, що протягом кількох століть Ісландія була ізольована від зовнішнього світу та його впливу. Тому сучасний ісландець може без жодних труднощів читати та розуміти давні саги, які було написано в 11-12 століттях. Зараз населення Ісландії складає орієнтовно 364 тисячі осіб. Більше третини населення проживає у Рейк'явіку, столиці і найбільшому місті країни. Розташована Ісландія у північній частині Атлантичного океану, загалом південніше від полярного кола. І хоча Ісландія є ближчою до Гренландії, аніж до континентальної Європи, її відносять саме до Європи з культурних причин. Найменша відстань звідси до континентальної Європи, а саме до Норвегії, становить 970 кілометрів. Ісландія є 18-тим за площею островом у світі, другим у Європі після Великої Британії і найбільшим у світі островом вулканічного походження. Площа Ісландії становить 103 тисячі квадратних кілометрів. Узбережжя Ісландії, що загалом має довжину близько 5 тисяч кілометрів, позначено багатьма фьордами, довгими вузькими морськими затоками, в яких розташовано більшість поселень країни. Внутрішня частина Ісландії, Ісландське плато, є холодним і непридатним для життя поєднанням піску та гір. Менше ніж 1% ґрунту в Ісландії придатний для орання.
Дослівно Ісландії перекладається як крижана країна. В це легко повірити, глянувши на карту Ісландії, 11% території якої займають льодовики. Льодовик Ватнаєкюдль є найбільшим льодовиком Європи. Його площа дорівнює площі всіх льодовиків європейського субконтиненту. Але, незважаючи на весь цей лід, в прибережних регіонах температура влітку не падає нижче 7-9 градусів за Цельсієм, а взимку не опускається нижче мінус 2, мінус 4 градусів за Цельсієм. Зігрітися чи то взимку, чи влітку для жителів Ісландії не проблема. Ісландські будинки не потребують штучного опалення. Пара та гаряча вода потрапляють туди прямо з природних гарячих джерел і гейзерів. Їх в Ісландії дуже багато. Навіть саме слово «гейзер» походить від власної назви одного з гейзерів Ісландії – Гейсір. У Ісландії найчистіша вода у світі. Тут немає промисловості, яка б могла забруднювати природу. Тому у кранах тут тече найчистіша артезіанська вода. Гордість Ісландії і один з її національних символів – блакитна лагуна. Це абсолютно унікальне геотермальне озеро, температура води в ньому цілий рік плюс 37 градусів за Цельсієм. На території Ісландії знаходиться близько 30 діючих вулканів. Найвідоміший ісландський вулкан зветься Ейяф'ятлаюкутль. Кажуть, лише невеликий відсоток населення Землі може вимовити його назву. А ще в Ісландії розташований найпотужніший водоспад Європи – водоспад Деттіфос. За ширини в 100 метрів і висоти в 45 метрів він є найбільшим водоспадом Європи за обсягом потоку води з середньою витратою води 193 кубічних метри на секунду. А от чого в Ісландії немає, так це залізниці. А ще тут немає комарів. Взагалі. Вчені вважають, що причина в занадто різких змінах погодних умов. Через це комарам не вистачає часу для завершення життєвого циклу. Вони не витримують цих суворих умов і гинуть. Прізвищ на острові теж немає. На відміну від загальноприйнятих світових правил, більшість ісландців не мають прізвищ. Тут прийнято використовувати лише ім'я та по батькові. По батькові у ісландців вимовляється як ім'я батька плюс слово «син», «сон» або дочка, «дотір». В Ісландії існує єдина порода коней – ісландська. Ввезення будь-яких коней до країни заборонено. Навіть якщо місцевий кінь був вивезений за кордон, його заборонено ввозити назад. Справа в тому, що коні, які живуть на острові біля 1000 років, не мають практично жодних хвороб, але також вони не мають імунітету до хвороб, якими хворіють європейські коні. Конячки невисокі, біля 140 см на зріст, але за вагою більші, ніж поні.
День пива в Ісландії майже національне свято. Річ у тім, що з 1915 по 1989 роки на острові діяв сухий закон, який спочатку заборонив усі види алкоголю, а з 1935 року поширювався лише на міцне пиво. 1 березня 1989 року закон відмінили, пиво дозволили. Відтоді ісландці відзначають 1 березня як День пива, яке стало найпопулярнішим алкогольним напоєм в країні.